Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Сьогодні дивимось Київ, Київщину, Сумщину, Суми, Чернігів, Чернігівщину на червень, на місяць. Потижнево будемо окремо дивитись. Київ хочу подивитись через вас взагалі ситуацію по країні і дуже багато всього хочеться через Київ подивитись. Давайте почнемо. Київ в червні. Тільки повернулась від вас, ось так спокійно, <laughs> так добре. Просто можна сходити в мак. <laughs> Посидіти з кавою. Не поспішати. І потім повернутися до Харкова, там, де завжди адреналін. <laughs> Київ, червень. Зрада. Перша карта зради. Обіцянки, що все буде. Там якісь кулуарні ігри важкі у нас. Важкий місяць. Ми дивились Україна-Росія, що буде в червні. І по Києву покажуть сварки, суди, пусті надії, покращень немає, як затемнення в головах. Треба дивитись пана Зеленського, що він планує, тому що все це не дуже гарно, не дуже добре. Є ціль, буде обстріл, ми подивимось потижнево. Ціль прям підсвічує центральна частина, там, де багато театрів у вас, зон, ну, таких зон культурного відпочинку. Київ, червень. Знаєте, багато розмов, результату мало. Будемо зараз Київську ГЕС дивитися, щось мені не подобається. Якийсь об'єкт дуже такий сакральний, важливий прильот. Да. Помста. Помста за те, що ми з кимось про щось домовились. За те, що нас всі хвалять, за те, що нас десь приймають. До нас будуть їхати на початку місяця багато людей до Києва, один за одним. При цьому, знаєте, ну як в гості. Вони приїхали, поговорили, результату я не бачу. Київ в червні. Передбачено. Ні, буде атака, буде. Буде. По тих об'єктах, які треба було б захистити, чомусь там захисту немає. Недостатньо. Чітко знає цілі. Я вже бив. Тут енергетика буде ще однозначно, але більше енергетики показує по області. І щось на воді біля води об'єкту. Як з води заходить. От вони люблять по воді ото залітати, по всіх областях якось так роблять. Чи вони низько йдуть над водою, їх не видно. Київ в червні, покажи мені.
Є прильоти. Інфраструктура, великі прощання. Важко, ну, знову, на річці, на воді об'єкт палає. Важко військовим. Вони постійно будуть на поготові. Ще якісь літаки побачите в небі. Щось буде. Боже, може, то F-16 прилетить, нам покажуть. Буде авіація над містом. Я думаю, хтось важливий дуже приїде. Посилять Київ. Київ посилять. Київська ГЕС. Я сподіваюся, що вже Київ допосилять і нам щось дадуть. Хоч колись на Харків. Ну, нам показали, що щось дадуть на Харків. Я сподіваюся, хоч щось, щоб було. Київська ГЕС. Є небезпека, є загроза. І так дивно, вони будуть літати дронами там поруч. Не прямо над дамбою, а десь от поруч, над водосховищем, давайте так. Ніби ми відпрацювали, але вони знають, що вони роблять. Поруч буде небезпека. Будемо її дивитись потижнево. Я ж кажу, вони багато чого планують саме на воді. Ну, військові готові, але все одно показує, що є загроза. Коли показує загрозу, значить це можливо. Значить, є такий варіант. Біла Церква в червні. Передмістя гучно. Над вами будуть кружляти. У вас є загроза. Військові знають. Ну, почуєте, десь щось гупне. Я не бачу щось страшне. Бровари в червні. Тут прям збивати будуть ракети. Військових багато їде вперед-вперед. Захищати будуть чомусь вас. Я думаю, що загроза буде для Київщини з боку кордону. Буде? Буде. Буде. Будуть нагнітати. Не зайдуть, показує, що будуть нагнітати. Київщина на кордоні будуть намагатись нервувати. Бориспіль, червень. Є небезпека для цивільних, є вогонь. Прильот може бути. У вас неспокійно, постійно якась активність від ворога. У ваш бік, і ви як напружені постійно. Суми, Сумщина, Суми, червень.
Я не бачу великого наступу, я бачу їх рух там, неприємності на кордоні. Інфраструктура раз, прильот, два прильоти. Дивіться, далі йде. Якесь затища, потім знову ворог активний. По Сумах будуть удари зі смертями. Суми потижнево будемо дивитись. У вас неспокійно, у вас прикордоння неспокійне. Я не бачу, що вони на танках зайшли. Ну давайте. Ворог піде на Суми в червні. О, знову ця карта. Стоїте в захисті, ви їх бачите, ви готові. Ні, там є оборонні. Там небезпека обстрілів, там будуть вивозити далі прикордоння. Вивозити будуть людей. Прикордоння, Сумщина, червень. Небезпека для цивільних, треба звільнювати територію. Але дивіться, от прям звільняти будуть щось, не від ворога, а от від людей. Тому що треба щось укріплювати. Є якісь такі частини сліпі для нас, знаєте, де ми не можемо повністю їх контролювати. Ворог, а ти плануєш на Суми наступ? Я планую, я щось буду там підтягувати, але поки буду обстрілювати. Плани є, дій поки таких нема. Ну, подивимось, будемо потижнево. Чернігів в червні. Чернігів в червні. Вдача на ваш бік повернеться. Будете збивати навіть щось, зіб'єте. Він не дуже на вас дивиться, не дуже до вас схильний ворог. Чернігівщина в червні. Відбивати будете. Якісь маленькі атаки, але дивіться, на Чернігівщині показують втрати серед наших військових. Десь доведеться їх гнати прямо звідти. Я не бачу, що вони далі пішли. Я бачу, вони зруйнують щось інфраструктурне. Якщо є якісь річки, мости, щось є таке навіть маленьке, там буде все це підриватися, якісь дороги. Вони нам якусь неприємність зроблять. Там неспокійно, там постійно йдуть якісь дії, втрати, і наші, і їх. Щось відбувається буде на кордоні. Чернігівщина в червні. Ну, стоїмо в захисті, але важко. Отут важко. Нам щось обіцяють, ніяк не дадуть туди. Так іде інформація.